Друзі, вітаю! Дуже швидка новина. Джозеф Байден дозволив Україні бити ракетами в глибину Росії, дозволили бити ATACMS на 300 кілометрів. Після зустрічі з Сі Цзіньпіном, в них була зустріч сьогодні в Болівії, Байден вийшов з новиною, про це передає Reuters з посиланням одразу на три джерела, про те, що Україні можуть дозволити бити цими ракетами. Поки що невідома точна кількість і коли саме Україна завдасть ударів, але вже New York Times передає, що в Україні готові цілі, і ми знаємо, що з цим всім робити. Підпишіться на цей канал. Я вам зараз швиденько все розкладу по поличках, але дуже попрошу, крім підписки, ще зробити одну річ. Ми збираємо гроші для Хартії на 4 комплекси ребів. Ці хлопці дуже потужно атакують на Харківщині ворога, але щоб вони могли атакувати, самі вони повинні бути хоча б трохи прикриті. І саме реби допомагають їм більш вільно себе почувати. І на 1 080 000 ми купимо 4 комплекси і дуже швиденько їх доставимо на передову. Тому, будь ласка, зробіть донат, а я вам зараз розкажу деталі. New York Times буквально щойно вийшов з новиною, що Байден дозволив Україні бити в глибину Росії. Причому це дуже важлива новина, бо Україна <laughs> просила більше ніж півтора роки, через це ми втрачали дуже багато життів, дуже багато руйнувань нашої інфраструктури. Але в якийсь момент Байден, вже розуміючи, що відступає, каденція його завершується, зустрівся з Сі Цзіньпіном, і аргументом і картою в переговорах Сі бити в глибину Росії були, зрозуміло, що північно-корейські війська. Ви знаєте, що 12 тисяч уже присутні на Курщині, але сьогодні Корея навіть зробила заяву, що можуть, і Росія, до речі, її розповсюджує, що можуть дати не просто кілька десятків тисяч, а можуть давати сотнями тисяч, тому що в них там супердоговір про співпрацю. Ну і, власне, ця історія зіграла проти самих росіян. Байден зміг домовитися з Сі Цзіньпіном і дають добро Україні вглиб бити по Росії. Перед цим була коротка така можливість, <clears throat> коли ми захищали наш Харків, і вони якраз дали ближні склади якраз таки знищити. Ну, але потім дуже все завершилось, і ракети, і сам дозвіл, і далі вглиб бити не можна. Сьогодні ми отримали більше ніж 200 ударів ракетами, дронами. Якби, наприклад, цей дозвіл був вчора, ми могли б ці склади дуже швидко знищити, і нічого б з цього не було. Ну, але дарованому коневі в зуби не дивляться, краще пізно, ніж ніколи, тому зараз ми отримуємо це добро. Український генштаб готує цілі, будуть завдаватися потужні удари. Що важливо розуміти, Байден знаходиться останній там місяць з хвостом в кабінеті, по приходу Трампа це може бути знято. Але в цьому є теж своя важлива стратегічна історія. Чому?
Тому що Трамп, який зараз намагався десь сином, Маском, своїми радниками заганяти Україну в безвихідь, Маск якраз таки постив пости і сміявся над Україною, що ніхто не змусить. Зараз Байден в останній фінальний свій маршальський акорд спробував підіграти Україні і дав добро, щоб Україна могла змінити ситуацію на полі бою, ну і зрозуміло, що вийти в кращі позиції. Чи для переговорів, чи для того, щоб об'єднати Захід навколо себе і показати, що ми можемо бити цих окупантів, ми можемо їх знищити і виганяти при одній причині – політичне добро на використання їхньої зброї. Ось все те, що нам треба, не більше. Україна не просить вас надмірно чи забагато. Україна просить просто дати можливість оборонятися. Те, про що свого часу говорив і Макрон, і Байден. Ми боєць, який б'ється зі зв'язаними руками. Україна – держава, яка сьогодні захищає себе, не маючи змоги давати співзмірну відповідь. І вони називаються демократією, вони називаються рівністю, цінністю і багато чим іншим. То зараз ми бачимо, що ситуація хоча б потрошки почала мінятися. Ми бачимо, що цю ситуацію можна змінити. Але, я говорю, залишається найбільше питання, скільки цих ракет є сьогодні в розпорядженні в Україні, щоб не виявилося, що їх просто 10-15. Ну і плюс ті, хто давали добро, скажуть Росії, їх 10-15 ракет, не переживайте, летять на 300 кілометрів, зачищайте все, що ви можете вивезти. Ось це буде найгіршою ситуацією, тому що Україні треба дійсно зробити дуже серйозний ривок, і знищити максимальну кількість аеродромів, складів, і багато інших інфраструктурних військових об'єктів. Друге, що це нам допоможе, і в першу чергу, що допоможе, на Курщині Росія збирає 50 тисяч військ, якими вона намагається атакувати Україну, якими вона намагається вибити наших хлопців із Курщини. І от якраз таки ці ракети допоможуть з їхньої території тримати нам оборону і зробити так, щоб Курщина була на столі переговорів, щоб російська територія була обмінним фондом, яким Україна зможе оперувати, навіть якщо Трамп буде змушувати нас сісти за стіл переговорів. Бачимо, Байден повернувся, дійсно зробив серйозну заяву. Напишіть своє відчуття, свою внутрішню емоцію щодо цієї заяви і щодо того, що він прийняв. Чи міг він зробити це раніше? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал і найголовніше, зробіть донат. Це те, що зараз треба, щоб українці допомагали українцям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.